Вже погасли неба чорні грані, потонуло десь крило зорі. Я піду на вулиці туманні, де жевріють жовті ліхтарі, і пливтимуть люди мимо, мимо, наче тіні в сонну тишину. Може, може, тінь твоя незрима нагадає про мою весну. Гарно так, бездумно до утоми, все йти не знать, куди й чого, відчувати дотик твій знайомий до чола холодного мого. В шумі вітру, вітру голубого ти стоїш, на гори лине мла, і на морі місячна дорога у краї незнані пролягла. Теплий вітер віє над тобою, а у нас зима уже як слід, і Дніпро похмурою габою закував, укрив давно вже лід. Там, на півдні, квіти над тобою нахилили грона запашні, а у нас у срібному завої білий грудень бродить в тумані. З груднем я броджу в тумані тому, і незримо біля мене ти. І, здається, вітрі золотому аромат свій шлють мені цвіти. Я йду тривожною ходою. Може, це приснилося мені, що з тобою, рідною тобою, розмовляю я у тишині. Ти смієшся молодо й дзвінко, крізь туман і сніжну каламуть, під беретом, ніжним, як пушинка, сині очі зорями цвітуть.